17 лютого в торгово-розважальному центрі «Veles Мол» відбулась унікальна подія – презентація Кубку України з вільної боротьби, який виборола та привезла на Прикарпаття команда Івано-Франківської області. Цей кубок є найпрестижнішою спортивною нагородою в Україні. Захід пройшов за підтримки голови Федерації вільної боротьби Івано-Франківської області, першого віце-президента Асоціації спортивної боротьби України Едуарда Прощука та засновника Академії боротьби Прикарпаття і партнера Федерації вільної боротьби Сергія Пукіжа.
Цей кубок є для нас дуже важливий, тому що це, скажімо так, перший фізичний кубок, бо відбувався Кубок України, який відбувався у Білій Церкві в грудні 23-го року. Ну і наша команда Івано-Франківської області виборола його. Це досить знаково, тому що це, скажімо так, для історії досить так ми вписали, скажімо так, свої імена в історію. Іван Васильович, там, Едуард Петрович також, як меценат нашої академії боротьби Прикарпаття. Також і інші хлопці, які допомагали готуватися і безпосередньо брали участь у Кубку України.
Це висока нагорода і високе досягнення наших прикарпатських спортсменів. Ми, як торговий центр, намагаємося долучатися як на шляху до здобуття таких трофеїв, і так само, як об'єкт соціальний для міста, ми теж хочемо поділитися цією прекрасною новиною з містянами. І в такий спосіб ми десь вирішили, що це буде найкраще повідомлення і найкраще люди зможуть зрозуміти, що є такі досягнення в наших прикарпатців. Ось, більше того, сьогоднішня подія, вона також є гарним таким знаковою подією для малих спортсменів, для юних зовсім борців, які мають можливість сьогодні поспілкуватися, долучитися, покомунікувати з уже сильними професійними спортсменами, чемпіонами, доторкнутися, так сказати, до легенди. Цей кубок виставлений, ми зробили невелике огородження до нього. Він буде мандрувати насправді, тому що в багатьох місцях необхідно його показати. Близько місяця він буде зберігатися в торговому центрі «Велес».
Завдяки ініціативі нашого партнера, керівника Київської обласної асоціації спортивної боротьби України, було введено поняття перехідного кубку України. Відповідно, цей унікальний спортивний кубок був виготовлений в Лос-Анджелесі Навіть в тій самій компанії, яка виготовляє загальновідомі, світові відомі Оскари. Цей кубок визнаний найдорожчим спортивним кубком в історії незалежної України. Повторюсь, він буде перехідний. Наша область в такій, скажімо, конкурентній, до певної міри драматичній боротьбі перемогла, на декілька пунктів обійшла якраз наших конкурентів з Київської області. Це був загальний залік серед чоловіків та жінок. І, власне, наш кубок сьогодні перебуває на Прикарпатті. Ми би хотіли його розмістити, щоб мали змогу всі наші краяни подивитись, полюбуватись, погордитися за наших спортсменів. І не випадково вибраний саме торговий центр «Veles». Це наші постійні партнери, соціально активний бізнес, який в цей складний час, окрім того, що сплачує податки, що створює робочі місця, так само активно підтримує Федерацію боротьби Івано-Франківської області, Академію боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина і не забувають про саме пріоритетний напрямок – це підтримка військових. Дуже багато заходів за участі саме цього торгово-розважального центру робляться на підтримку наших військових. Хотів би нагадати, що тогоріч при відкритті було передано понад 150 дронів, які допомагають нашим бійцям на передовій.
Впродовж кількох тижнів кубок буде експонуватися у торгово-розважальному центрі «Veles Мол», де всі охочі матимуть змогу побачити його та зробити фото. Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Денис Сатановський, «Голос-Інфо».